Далі будемо говорити про врожаї. В Україні вже засіяно близько 2 мільйонів 546 тисяч гектарів зернових і зернобобових культур. Далі будемо говорити про це з Тарасом Висоцьким, це перший заступник міністра агрополітики і продовольства. Пане Тарас, вітаю.
Добрий день.
Вітаю.
Пане Тарасе, ну а власне, коли ми говоримо про засіяно і далі наводимо цифри 2 мільйони 546 тисяч, що ми маємо розуміти про ці цифри? Бо напередодні ми говорили з представником Сумщини і Херсонщини, які кажуть відверто, біда з аграркою. Біда. Так, звісно, символічні кавуни будуть, і не тільки символічні, але одними кавунами сити не будеш.
Перше, що ми маємо розуміти, що дійсно, на жаль, в тимчасовій окупації залишається близько 15-18% сільгоспземель. То дійсно ми не можемо говорити, що весь потенціал можна використовувати, який є в адміністративних межах України. Це правда. Але разом з тим близько 20 мільйонів гектарів земель використовуються з точки зору вирощування зернових та олійних культур, і з них понад 13 мільйонів гектарів це буде ярі культури. Тобто це ті культури, які сіються весною, тобто зараз, в ці дні, в ці тижні. Тому все ж таки в національному масштабі українські аграрії показують незламність і продовжують максимально працювати з доступними площами. І що важливо, погода дозволяє постійно надолужувати темп посіву, тому вже станом на сьогодні ці площі є навіть більшими, ніж вами анонсовані.
Пане Тарасе, а давайте спробуємо зробити якісь такі <clears throat> попередні підсумки весняної посівної з огляду на ціни на продовольство. Чи можемо прогнозувати, якими вони будуть в Україні і як будуть впливати ці результати на світові ціни?
Дійсно можемо зробити. Фактично, давайте по блоках. Зернових культур, це перш за все ячмінь та кукурудза, планується посіяти достатньо для забезпечення внутрішньої потреби. Об'єктивно навіть буде в декілька разів більше врожай, ніж внутрішня потреба. Тобто ми залишимося значним експортером зерна в наступному році. Аналогічна ситуація по олійних культурах, де також планується сої та соняшнику виростити більше, ніж є внутрішня потреба. Знову ж ми будемо експортерами і впливати на міжнародні ціни. Але оскільки міжнародний ринок настільки великий, що виключно наш врожай не є єдиним фактором. Тому зараз по всій північній півкулі слідкують за посівом, і відповідно від того буде кінцева ціна, яка впливатиме і на внутрішній ринок. Але точно вже зрозуміло, що дефіциту кормів не буде, і якогось зростання вартості відповідно цих кормів суттєвого не буде.
Важлива продовольча культура, фактично завершений посів цукрового буряка, де вирощується цукор. Знову ж площі є такими, що дозволяють говорити про виробництво більше, ніж внутрішнє споживання, тому по цьому продукту також споживач може бути спокійний. Українського цукру і в наступний рік буде достатньо, якихось підстав для суттєвих змін ціни також немає. Те ж саме можемо сказати про ще важливу для нас культуру, як гречка. Аналогічно планується знову ж достатнє виробництво, як і попередні роки, для внутрішнього споживання. І знову ж якихось відповідно змін цінових не буде. Тому по базових культурах, крупах, інших можемо бути спокійні і з точки зору фізичної доступності для українського споживача, і цінової також.
Велике питання щодо тваринництва і птахівництва, бо маємо розуміння, в умовах нестачі електроенергії ферми не можуть собі дозволити, давайте перенесемо годівлю корів або птахів на якийсь інший час, або трохи прикрутимо там температуру для того, щоб, ну, власне, довше яйця там, перетворилися, як це, пташенята вилуплювалися з яєць, забула ж слово.
Угу. І пояснимо якось це коровам.
Тобто велике питання, що буде з м'ясом свиним і яловичим, і курятиною або індичиною, як тут в підприємстві, як тут фермерські господарства, як тут птахофабрики і ферми виходять з ситуації? Бо, напевно, що генераторів замало для таких підприємств.
Ви праві, що виробництво м'яса, тваринницької продукції – це є безперебійний цикл, і тут не можна поставити на паузу чи умовно посіяти на наступний день. Тут має бути постійне забезпечення мікроклімату на тваринницьких комплексах і доступу повітря, тепла, ну, всі моменти, які ви описали. Тут є два аспекти. Перше, все рівно, де можна критично, ще досвід, на жаль, негативний 2022 року показав, що генератори треба ставити, але вони не можуть забезпечити тижнями роботу, вони можуть в критичний момент підтримати. Тому для системної роботи також є процедура формування переліку критичної інфраструктури. В даному випадку тваринницькі комплекси, вони і ферми подають заявки в Мінагрополітики. Комісія ця працює з грудня 2022 року, і фактично абсолютна більшість пройшли цю верифікацію і включені в статус до цього переліку. Тому це в тому числі надає не гарантоване, бо ми розуміємо, що якщо фізично немає електроенергії, то її немає, але певне пріоритетне право доступу до електроенергії в разі обмежень. Ці списки, відповідно, зафіксовані і передані. Сам факт, що зараз уже заявок не так багато, є підтвердженням, що більшість скористалася, тому надіємося, що поєднання цих двох факторів, то певна пріоритетність в межах критичної інфраструктури і автономність тимчасово генераторами дозволить і надалі безперебійно вирощувати продукцію тваринництва і забезпечувати споживачів.
А я ще хочу торкнутися теми кордонної з Польщею. Тут така, знаєте, доволі багатогранна тема. Ну, для початку, поки не будемо там вдаватися в подробиці щодо цін, я хочу зрозуміти, от Дональд Туск закликав польських фермерів ще, по-моєму, 18 квітня, так, звільнити кордон. І це таки відбулося. А наскільки дійсно вдалося домовитись, наскільки довго, наскільки надовго, точніше, вдалося домовитися з польськими фермерами? Чи не повториться це найближчим часом? Як ви вважаєте?
У цій домовленості було перед тим слідувало багато роботи з усіх сторін і діалогу. Дуже важливо, що також активно включилися в цей діалог українські фермери, об'єднання українських агровиробників до прямого діалогу з польськими колегами. І очікується, як наступний крок, травень, можливо, початок червня, візит представників польських фермерів в Україну, щоб об'єктивно оцінити, що таке робота, в тому числі в умовах повномасштабного вторгнення. Тому це дає оптимізм, те, що діалог не зупинився на факті розблокування кордонів, він триває і між міністерствами, запланований наступний тиждень дзвінок, і між профільними асоціаціями. Тому все-таки з врахуванням цих обставин є знову ж стриманий оптимізм, що до такої критичної ситуації, як була попередньо з блокуванням, не доведеться повертатися. А якщо виникатимуть якісь застереження, то їх можна буде врегулювати на базі уже цього побудованого двостороннього діалогу.
Пане Тарасе, маємо ще розуміти, що у нас з елеваторами і місцями для зберігання зібраних врожаїв. Газові фрукто- і овочесховища іншого типу, іншого штибу. Бо маємо навіть за хороших врожаїв історія з тим, що не маємо де зберігати, вона тягнеться ще до війни. З урахуванням того, як ворог взявся за знищення всього того, що допомагає нам вижити, маємо розуміти, що з тим теж буде проблема.
В даному аспекті є декілька стратегій підготовки. Крім того, що є елеватори такі масштабні, де можна великими об'ємами зберігати зерна, активно використовуються такі рукави для тимчасового зберігання. Фактично, такий пік їх застосування був у 2022 році, коли у нас були рекордні перехідні залишки і новий врожай, і проблеми з експортом. І тут стратегія полягає в тому, що ці рукави можна зберігати на полях і невеликими порівняно об'ємами. Тобто настільки їх по всій території розмістити, що це фізично неможливо буде дістати. Ці рукави і далі вони виробляються, до речі, в тому числі вітчизняні виробники. Тому в разі необхідності готовність їх застосовувати буде осінню, і вже це відпрацьовано на практиці. Відповідно, є обладнання для розміщення, пакування в ці рукави зерна і потім його навпаки розпакування для використання. Це одна стратегія. Інша, коли ми говоримо про продукцію садівництва, ви тут праві, що тут трошки інша специфіка. Дійсно, багато хто інвестує знову ж в невеликі за об'ємом, що правильно, але відповідні овочесховища для того, щоб максимально вберегти продукцію гарної якості протягом року. І насправді те, що ми цього року вже не бачили цих рекордних цін на овочі борщового набору порівняно з 22-м, є теж елементом і збільшення виробництва в інших регіонах, але і поступово інвестиції в ці напрямки. Тут ще треба більше, щоб повністю покрити потребу, але критичний мінімум є, а головне, що знову ж тепер це не такі комплекси, де зберігаються сотні тисяч тонн в одному місці, а більш диверсифіковані, тому надіємося, що ця стратегія виправдає себе і вдасться зберегти врожай.
Пане Тарасе, а отут, <clears throat> ну я ще раз повернуся все ж таки до Польщі, але не з огляду просто самого кордону, а з огляду шляхів транспортування, тому що окрім того, що зберігати, треба ще ж і транспортувати. І суходіл не є чимось таким суперважливим в плані транспортування. Він є, це прекрасно, є там те, що транспортується залізницею, те, що можна вивозити автошляхами, наприклад. Але головним залишається море. Так, от яка у нас зараз, в принципі, ситуація з шляхами логістики? Що у нас є? Ну, перш за все, що у нас з морем, і друге, що нам дозволяє, можливо, у відсотковому плані відкриття кордону з Польщею? Точніше, припинення блокування польськими фермерами кордону.
Перше, ви вірно описали стосовно розподілу. Дійсно, десь 85-87% української агропродукції останні місяці експортується морським шляхом. Це два головних напрямки – порти Великої Одеси та Дунай. Треба пам'ятати, що багато було зроблено аграріями, бізнесом, державою, всіма стейкхолдерами, щоб відновити дунайський шлях. І можливість експортувати Дунаю – це важливо для диверсифікації. Є ще також певна частка залізничних перевезень і автомобільних. Якщо ми говоримо про автомобільні, то ми бачимо, що повне деблокування пунктів пропуску дає приблизно 20% зростання. Що є суттєво, це невеликі, можливо, об'єми в абсолютних цифрах порівняно з морем, але що таке 20%? Це насправді на 20% швидший перетин, це на 20% економія часу простою, відповідно палива, швидкість доставки і тому подібне. Це гарна цифра, яка має, перш за все, підвищити кінцеву ціну, яку отримає український виробник. Тому що ці 20% це буде економія на логістиці. Це і збільшення об'ємів, але і економія на логістиці. Тому наразі все працює. Ми бачимо ці цифри в щоденних звітах. Надіємося, що і далі це все буде працювати. Кожен такий крок, який дозволяє збільшити кінцеву ціну українському фермеру, дає більше ресурсів для цього фермера, щоб продовжувати свою роботу, знову ж сіяти, знову збирати врожай і не зупиняти операційну діяльність.
Дякуємо дуже. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства, був із нами.